Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні третій день завозу, ціна за кілограм 315 гривень. І у мене сьогодні такий експеримент, одяг примірятиму лише з чоловічого відділу. Ну а в кінці, як звично, покажу вам взуття та сумки. Перша моя знахідка – це ось такий кашеміровий светр в ромбо яскравого червоного кольору, 100% кашемір, надзвичайно м'який, надзвичайно пухкий і приємний на дотик до тіла, просто якість тут не перевершена. Светр в ідеальному стані, без жодного дефекту, навіть ковтунців на ньому не помітила. Не втомлююсь вам повторювати, що все-таки варто заглядати і в чоловічий відділ в секонд-хенді, там можна знайти достойні речі, адже чоловічі светра набагато кращої якості завжди є, є із кашеміру, і з вовни, і в дуже гарному стані. І оскільки останні роки у нас в моді оверсайз, тому завжди можна щось собі та й підібрати, і дуже часто такі чоловічі светра гарно лягають і на жіночу фігуру. Єдиний нюанс, у них довгі рукава і треба щось з тим придумувати. А загалом справді можна вибрати собі класний светр. І ще один светрик з кашеміру мені трапився, ось такий базовий в світло-сірому кольорі, 100% кашемір, але він уже, на жаль, в гіршому стані, дуже багато на ньому ковтунців. Ви, напевно, знаєте, що ковтунці з кашеміру легко чистяться, але це, напевно, не той випадок, адже сама тканина тут доволі така от затерта і вже не відчувається цієї м'якості кашеміру. І видно по ньому, що він не новий і вже нового вигляду йому буде важко надати. І мені сподобалася ще ось така сорочка від Massimo Dutti. Вона джинсова з деніму, доволі легенький денім, такий для весни, для літа. Щоправда, мене насторожило, що тут немає бірок, лише ось ця вверху, і написано, що вона пошита в Туреччині. Це наштовхнуло мене на думку, що це все-таки не оригінал, а копія-підробка. Як виявляється, і Massimo Dutti теж підробляють. Загалом вона в новенькому стані, чудово підійшла і на жіночу фігуру, дуже класно лягла по фігурі, йде така дещо приталена, з джинсами, виглядає круто, вийшов такий повністю джинсовий total look. І ще знайшла ось таку сорочку, це Дізель, дуже дорогий бренд, розмір тут вказаний XL, єдиний нюанс, вона дуже замазаний, має комірець, а загалом в іншому стан у неї ідеальний. Класні такі от рожеві акцентні гудзики, я її не приміряла, просто вам ось так от в руках покажу.
Як вона виглядає, бачите, справді без дефектів, єдине, що потрібно добре почистити комірець. Скоріше за все, це оригінал, дуже хороша тут якість, круто вона пошита, і такі сорочки в магазині будуть коштувати приблизно 6-8 тисяч гривень. І ще знайшла ось таку кофту, світшот від Hugo Boss в такому припиленому зеленому кольорі. За складом він повністю натуральний, це 100% бавовна. Є ось такий QR-код, що теж може свідчити про оригінальність цієї речі. Доволі лаконічна кофта, лише ось такий невеличкий у неї акцент попереду, таке невеличке лого з назвою бренду. Загалом кофта в ідеальному стані, без дефектів, як новесенька. Гарного вона пастельного кольору, гарної якості, як на мене, чудова знахідка, єдине так, що не підійшла по розміру. Ще мені вдалося знайти ось таке от поло від Lacoste, розмір вказаний XL. Впізнаваний цей бренд за крокодильчиком, взагалі так дуже лаконічне, в чорному кольорі, лише попереду лого. І це у нас натуральна тканинка, 100% бавовна. Дуже гарний стан, але воно величезне, тому не приміряю, просто вам показую, як знахідку, ось так от в руках. Гарний стан, хороша якість, ну і бренд, як ви знаєте, не дешевий. Наступною буду приміряти ось таку сорочку від Tommy Hilfiger. Розмір тут вказаний M, дуже класна акцентна у неї клітинка. Це по бірці, очевидно, що оригінал, стан чудовий, взагалі ідеальний, без жодного дефекту. Гудзички тут брендовані, склад тканини повністю натуральний, це 100% бавовна. І, власне, ось так вона виглядає в примірці прямого крою. Як на мене, чудово лягла по фігурі, надзвичайно мені подобається. Ви знаєте, що я часто приміряю чоловічі речі і інколи навіть собі купляю. У мене є в гардеробі і чоловічі сорочки, і чоловічі светра. І ось ця поповнить мій гардероб також. Ось такий є невеличкий розпізнавальний знак бренду у неї на кишенці. Дуже мені подобається. Її ціну вам скажу трішечки пізніше. Нагадаю вам, що це у нас третій день завозу, кілограм коштує 315 гривень. І скажу вам, що як для третього дня у мене просто сьогодні супер знахідки. Справді приємно вражена, інколи і в перший день такого не знайдеш. І гляньте, ще ось така була сорочка від Polo Ralph Lauren. Вона йде в таку темну сіру смужку за складом, повністю натуральна, 100% бавовна, але має ось такий от величезний дефект, величезну дірку на лікті. І, власне, спробувала я її замаскувати. Я підігнула рукавчики, і якщо носити сорочку ось в такому вигляді, то, в принципі, нічого не помітно.
Ну, але, звісно, що з такою величезною діркою сорочку я не буду купляти. Я, в принципі, речі навіть з маленькими дірками не купляю. І трапилася мені ще одна річ від Tommy Hilfiger в розмірі L, ось така от кофта. Защіпається вона вверху на замок, йде така як гольфом. Попереду теж невеличкий значок, логотип. Склад тканини тут, я б сказала, просто преміальний, люксовий, адже тут є 89% котону бавовни і 11% шовку. Крутий склад, крутий бренд, але от мені не подобається, як кофта збирається ось тут біля замочка. Вверху вона ніби така як розтягнута. Хоча сама по собі вона непогана, стан доволі хороший, явних дефектів немає, але ось те, що тут так от призбирується, це не дуже добре. Але це, думаю, пов'язано з тим, що кофта доволі великого розміру і як-не-як вона чоловіча, тому це така от удача, могла добре сісти, лягти на жіночу фігуру або ж не добре. І ось така ще сорочка мені сподобалася в таку от смужку, класика, темно-синій колір з білим. Це завжди актуально, завжди трендово і це така от потрібна річ в гардеробі. Склад тканини тут вказаний 100% бавовна, розмір XS і навіть є ще запасні гудзики. Ось така вона в примірці, в принципі, чудово підійшла, навіть рукавчики не є довгими. Така йде по фігурі, приталена, її, напевно, добре носити під заправку і загалом так класна, класної якості, в чудовому стані. І далі буде моя остання знахідка з одягу, це ось такі вельветові штани від Hugo Boss в бежевому базовому кольорі, вони прямі, ось такі брендовані усюди, але вони маленького розміру, тому просто вам показую як знахідку. Ось тут бірка повністю затерта, на жаль, але загалом у них стан хороший, як таких дефектів немає, потертостей також і явних слідів носки теж не помітила. Серед знахідок сподобався мені ось цей кашеміровий светр в червоному кольорі, заважив він на 77 гривень, але я його не купляла. А ось цю сорочку в клітинку від Томі я собі купила, заплатила за неї 63 гривні. І дивимося з вами на сумки. Ось така дуже класна від Accessories сумка в таку гусину лапку в чудовому стані, взагалі новесенька, структурована. Ось там здалеку бачите мене в зеркалі, вона такого от величезного доволі розміру. І ось така, бачите, вінтажна сумка, вона з натуральної шкіри, тут таке поєднання лакованої шкіри і замші. Цікаві у неї ручки металеві і одна довга також ручка, всередині має такі от, правда, плями і значок, що це натуральна шкіра.
Зовні сумка в чудовому стані, взагалі без дефектів, якщо зважати, що це вінтаж, то стан просто супер. Сумки показую вам також вагові, ціна така ж 315 гривень за кілограм. Цього разу сумок не густо, не так вже й багато. Є сумки спортивні, рюкзаки, але це мене не дуже цікавить. Є й ось такі з замінника сумки в непоганому стані. Ось така темно-синя, що зовні, що всередині, без дефектів. А ось ця сумка вже поцікавіша. Зроблена вона під таке от тиснення, під крокодила, на двох ручках. Дуже ефектно виглядає, стильно і непоганої, я вам скажу, якості. Дивимося, шукаємо далі. Ось така ще сумочка на довгому ланцюжку, доволі структурована вона, але зім'ята. А ось ця в клітинку сумка мені нагадує бренд Burberry, але це не воно. І взагалі невідомо що, адже назва бренду ніде не вказана. Ось тут всередині також жодних бірок, хоча сумочка абсолютно новесенька, без дефектів. Єдине, що вона така от трішки зім'ята була також. І дивимося з вами взуття. В цьому секонд-хенді взуття завжди дуже багато, є і в хорошому стані, є і шкіряне, тому давайте дивитися. Нагадую вам, що це третій день завозу, тобто фактично вже середина. І гляньте, скільки є ще взуття, вибір хороший, тільки подивіться на ось ці лофери, вони з натуральної замші, це, щоправда, великий 41 розмір. І ось ці макасіни просто шикарні, також з натуральної замші і дуже навіть трендові зараз такого плану взуття в моді. Ось такі ще білі шкіряні кросівки непогані, з такими блискучими шнурівками і позаду теж такі от блискучі вставки. І ось ці лофери на грубій підошві теж з натуральної замші, з таким от акцентом попереду, з срібними носами. І гляньте, які ще цікаві в такому яскравому зеленому кольорі лофери, вони з натуральної замші. Це дуже класний бренд, Балі і розмір 37. Поруч непогані балетки з такою перфорацією, це Рікер фірма. І гляньте, які класні броги в такому кольорі бордо, стан чудовий, взагалі новесенькі, лаковані, дуже круті. І ось ці кросівки теж гарний стан, срібні такі от дуже акцентні, симпатичні. Знову ж таки, дуже милі балетки з такими бантиками, з лакованими носиками і ще одні броги, дуже схожі на попередні, лише в чорному кольорі. І ось гляньте, ще ось такі от туфельки на платформі, вони з натуральної шкіри на шнурівку, стан прекрасний.
Ось такі масивні кросівки, щось під Гуччі, але це навіть не напис Гуччі був. І тут у нас ще одні броги, теж в чудовому стані. Загалом сьогодні такого плану взуття дуже багато. А тут у нас Челсі лаковані, теж стан непоганий, 37 розмір. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. У мене виходять відео дуже часто. І до нових зустрічей!